Золота осінь срібним туманом землю вкрила, а Пресвята Богородиця своїм покровом людей захистила. Вітаємо із світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай ваші молитви завжди будуть почуті, і здоров'ям, душевним спокоєм та радістю з неба відізвуться. Нехай вас і вашу сім'ю покриє Богородиця ласкою своєю й благодаттю. Милість Богородиці хай серце торкнеться й об'єднає наші серця. Світло віри та свята молитва до Пресвятої Богородиці, Матері Діви, Матері Господа Всевишніх сил неба і землі, козацької цариці, держави нашої України, всемогутньої заступниці, зберегти соборність землі нашої української, покрити нас від злих зазіхань. Хай буде в країні нашій правда Господня, мова й пісня українська. Зі святом!